У мене просто не було проблем з цим. Я навіть не думав, ну філософ вони, не філософи. Ви ж розумієте, дітям взагалі байдуже, хто там вони і чим там вони займаються. І це правильно. Важливо тільки, як ставляться до них. Оскільки в мене не було питань, як в тому станові, то я не думаю, що в мене були якісь проблеми. Єдине, що оскільки я наслухався багато філософських розмов з дитинства, бо вони так іноді вели філософський діалог, да, ну ввечері особливо там, то я вирішив філософом все ж таки філософією не займатися. От, хоча отак, от, як не дивно, став доктором філософських наук з радянських часів, але тільки тому, що тоді соціології ж не було як науки. А була тільки одна дисципліна, вона називалася прикладна соціологія, можна було захищатися і в межах філософських наук. Отак воно і вийшло, що я, можна сказати, щось відтворив з того, чим займалися мої батьки. Нонконформісти, їх небагато дуже. Взагалі, це кілька відсотків у суспільстві. І їх, до речі, що я вам скажу, їх багато і не треба. То ви думаєте, що нонконформіст – це дуже добре? Ні. Взагалі, психологи стверджують, що більшість людей має бути конформістами, щоб була якась, ну, соціальна інтеграція, порядок. Бо якщо всі будуть нонконформістами, вони ні про що не домовляться. Сам з собою ця от конформність, чи оцей конформізм – це нормальна риса. Без конформізму, до речі, сімейне життя не буде. Якщо там два нонконформісти, то все, то кінець. І нонконформісти не дуже приємні люди, ви маєте на увазі у спілкуванні, бо в них дух суперечок завжди там, з ними не так просто спілкуватися. Хоча вони потрібні у суспільстві, щоб зовсім воно не, щоб не було стагнації. Нонконформісти не вирощуються. От вони, здається, це все, як на мене, це така природня риса людини. От вона ще з дитинства, вони постійно, ці діти, вони постійно щось заперечують все. Якщо з дитинства вам надають певну свободу, ну, в межах розумних, то з дитинства починають сам обирати, як жити, що робити, і ти розумієш, як у тебе починає формуватися оцей механізм сказати «ні». Знаєш, що таке нонконформізм в такому позитивному сенсі? Це коли людина може сказати «ні». Що ні, тому що це суперечить моїм принципам.
А це дуже важко, до речі. От. По-друге, що теж дуже важливо, це ставлення до дитини як до людини мислячої. На кожному рівні це знати треба трохи дитячу психологію, а багато людей її не знають. Є люди з природнім розумінням, але тому треба, я взагалі вважаю, що треба цю літературу читати, якщо ти хочеш нормальну людину виховати. Треба розуміти, як мислить людина в 3 роки, 5, в 10, 12, і кожному, от кожний вік і по-різному, і є свої особливості. І треба розуміти, що треба дати, щоб не зламати її в цьому віці, що треба дати у кожному віці. Отак от. Загалом сучасну молодь я так не дуже добре знаю. Я знаю тих, хто йде, хто вчиться і йде в науку. Дві риси. І позитивна є, є позитивні зміни, є негативні. Що позитивного? Я вважаю, що ці люди значно більш організовані, вони краще знають, чого вони хочуть. Вони вже в дуже молодому віці готові здійснювати ті функції, які ми могли здійснювати тільки там десь років там 40. Тобто вони значно краще з практичної точки зору підготовлені для фахового життя. По-друге, для них нормально жити будь-де, не тільки в Україні, бути будь-де. Вони більш адаптовані, пристосовані для світу в цілому. Це не тільки вже українці, це вже люди, які можуть нормально себе відчувати будь-де у світі. Кліпова інтернет-культура. Вони навіть якщо більше знають, розумієте, є книжкова культура, от яку я бачу, як от ця молодь з книжкової культури. От, вона формує ну, більш глибоке розуміння того, тобто і психологічне, і соціальне, і багато в чому і фахове. А є кліпова інтернетна культура, де завжди отримати через хвилину можна. Я сам користуюсь, мені теж це зручно. Я не шукаю вже книжку, де було це написано досить ґрунтовно. А я знаходжу інформацію за першими інтернет-посиланнями, і це мене задовольняє, і я далі вже не йду. І я розумію цю, але одна справа, я розумію, як це робити, в мене була та книжкова культура, а вони вже її не мають. А вони її вже не мають, вони виростають з цією культурою. Це не тільки, до речі, наша проблема, це світова проблема, про це говорять багато. Тобто вони більш гнучкі, Краще адаптовані, але проблема з глибиною розуміння. Вони менше хочуть брати на себе функції. Чому? Це, ну, правда, в науці це не дуже багато матеріально, що дає. Може і це, може і тут їх прагматизм. Бо краще там якось виконати на стороні, воно матеріально буде краще, ніж те, що можна отримати у науковці. Може і тут, може тут просто суто прагматична позиція. А от ця відповідальність, брати на себе відповідальність, коли нема прагматичної зацікавленості, це не дуже вони хочуть. Це саме і публічне. Хто дуже охоче йде до вас? Молоді політики, молоді політичні там, громадські діячі. Вони дуже охочі, бо вони розуміють, що публічність – це їх хліб, вони їсти з цієї публічності будуть. А науковці молоді багато до вас приходять? Я от не бачу щось їх. Взагалі, публічні науковці – це покоління, яке взагалі вже має там з публічної арени відходити. Да. Чому в нас так замало жінок, які дійсно позитивно відомі у суспільстві? Чому? Бо жінки, бачите, вони віддають чоловікам право, самі віддають, я це бачу, репрезентувати все у цьому суспільстві, політику, науку, все, що завгодно. Вони роблять це, вони роблять, але репрезентують чоловіки. Але є, ну, є приклади, ну, хоча б ваш головний редактор, от вона себе, от, це дійсно так, є кілька в мене таких прикладів, є жінок, ну, вон у нас і в політиці є своя, я б сказав так, може планета чи зірка, я от в мене така от, але це не обов'язково поп-зірка, чи це зірка там, де це торкається визначальних проблем розбудови країни, там, держави, суспільства. І якби отаких от, як з вашої термінології планети чи зірок було б більше нас, то ми б значно швидше подолали б той стан, в якому ми знаходимося. У мене є своя концепція, я навіть колись в газеті «День» там давав з цього приводу, це було дуже ще в 90-ті роки. Взагалі демаскулінізації як прогресивного напрямку розвитку суспільства. Право репрезентації надається переважно чоловікам. Я ж кажу, от у нас соціологія, я вам скажу, ну, куди далі ходити? Коли в нас 70% жінок, да, науковців і викладачів. Але коли ви побачите керівні органи, То там 90% чоловіків. І це ненормально, це неправильно. Це збіднює дуже наше життя. Я розумію, що має бути і те, і те, але знову я повертаюсь до досвіду північних країн Європи, де для них ідеал 50 на 50. Вони ще його не досягли, але 40 на 60 вони вже мають.
Але вони йдуть до
І вони уперто йдуть, йдуть. І цей шлях виявився найбільш продуктивним. Чому ж в них і рівень життя, і задоволеність в суспільстві, і тих же чоловіків. До речі, не тільки жінок. А чому в нас жінки значно менш задоволені життям і значно менш щасливі, ніж чоловіки? Тому що ті на 90% репрезентують все, що всі здобутки, все, що можна мати, 90, і тому жінки значно менш задоволені. От ви кажете про Наталію Паніну. Да, добре, я просто вважав свої, і мої колеги, друзі зі мною, своїм обов'язком робити щось для її пам'яті. А скільки жінок роблять для пам'яті своїх чоловіків? А потім думають, що а хто ж? І скільки зворотних прикладів, що якийсь чоловік щось робить. Ну там ми знаємо Тадж-Махал і Бахчисарайський фонтан. <laughs> І все. А от скільки вони з цими архівами, з їх пам'яттю, скільки там щось видають, передають, щось їм там. От вам і різниця.
форму.
Хоча все має бути на паритетних началах.